Історія української вишиванки дуже давня. За історичними джерелами великий вплив на характер вишивки мали візантійські матерії. Про вишивку на білій сорочці українців є звістки 11-12 століття візантійських письменників. Також відомі малюнки на мініатюрах і фресках в Україні тієї ж доби. Ще в 11 столітті на Русі існувала перша вишивальна школа, організована сестрою Володимира Мономаха, де дівчата вчилися вишивати золотом і сріблом. Вишивали українці у кожному селі, монастирях, дворянському та купецькому середовищі. У 19-20 століттях відкривалися навчально-кустарні майстерні та великі спеціалізовані підприємства з вишивки. Сьогодні ж вишиванка є символом української культури. Все частіше на вулицях українських міст можна спостерігати людей у вишиванках незалежно від статі, віку та соціального статусу. Одесити не виключення.
Да, я знаю, что сегодня день вышиванки, поэтому я одел вышиванку, чтобы поддержать нашу страну, и тем более это символ Украины.
Очень нравится и очень хорошо. Это издавна наши бабушки вышивали, это же замечательно, красиво и творчество, <laughs> что можно сказать.
Почти на все украинские праздники я ее одеваю, там День Конституции, День независимости. Ну, иногда вот по состоянию души, она у меня летняя, поэтому, ну, как бы душа у меня лежит к ней.
Багато людей, хто шанує традиції своїх предків, нащадків, мають не тільки любити Україну, а також підтримувати українську культуру, тому що вишиванка, вишитий символ – це символ України.
Ті, хто не має вишиванки, також можуть долучитися до масових акцій з іншими українськими атрибутами. Національний український одяг планують вдягнути також і українці за кордоном. Останні кілька років День вишиванки проводять третього четверга травня. Проте офіційного статусу цей день поки немає. Валентин Блях, Віталій Безсмертний. Факти.